В Україні другий рік триває війна. Для тих, хто не знав або забув. Щодня гинуть наші захисники. Армія окупантів знищує українські міста, будинки і родини. Здавалося б, ненависть та відраза до ворожої країни у нас має бути колосальна. Від усього, що пов'язане з Росією, захочеться просто блювати. Але виявилось, що ні. Нещодавно українці з радістю приймають у свій інфопростір новий російський серіал про кримінал, пацанів і компартію. Вулицями наших міст ходять підлітки і на всю слухають «Седую ночь», захоплюються бравим руським воєнним і згадують блатні слова сусідських в'язниць. Що це? У деяких наших людей знесло дах і все, що під дахом? Чи це чергові каверзи російських спецслужб, які здійснили контрольний постріл у психіку наших підлітків? Що ж, розберемо детальніше серіал «Слово пацана. Кров на асфальті». Саме він останнім часом наробив галасу не тільки в Росії, а й здобув шалену популярність серед української аудиторії. Ви на каналі Макодзеба, не забудьте підтримати відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою. А ми починаємо. Картинка «Слово пацана» знято режисером Андрієм Першинним на прізвисько Жора Крижовніков. Що прізвисько, що назва серіалу. Сам сюжет же взятий із книжки татарського журналіста Роберта Гараєва «Кримінальний Татарстан». І насправді, кажуть, книжка версія ще більш жорстокіша. Але сумнівів немає, що реальне життя Росії воно ще більш жорстокіше і бидляцьке. Популярним серіал став завдяки Тіктоку та Інстаграму, куди виставляли його уривочки. Деякі знавці звинувачують саме тікток-блогерів, мовляв, це вони розкачали рейтинги серіалу поміж підлітків. Також підтверджують популярність серіалу і рейтинги його саундтреку, а саме «Аїгел Пияла». Топ-100 Apple Music в Україні ця пісня зайняла перше лідируюче місце, а вже потім всі інші українські пісні. Ось такі у нас справи на другому році війни, друзі. Я принципово його не дивився і дивитися не збираюсь, але ознайомився з різними оглядами на нього, тому можу зробити свою оцінку. За самою назвою вже можна здогадатися, про що кіно. Та й що ми хотіли від російського кінематографу? У них два стилі серіалів. Або однотипна тошнодрама про якусь там провінційну дурьоху, яка приїхала підкорювати Москву, або про братву і кримінал. У даному випадку чергова жесть про злочинні угруповання. Можна сказати, бригада 2.0. Ледь забули того Сашу Білого з його пропутінською позицією, та воно відродилося у нову морду на прізвисько Адідас. Ну, Трошки пізніше про нього. Отже, коротко сюжет. Для тих, хто не захотів травмувати свою психіку і дивитися цю картину Рєпіна приплили, без спойлерів, звичайно, трошки вам розповім. Події відбуваються в далекому місті Казань. Слухайте, хтось бачив на карті, де та Казань і де Україна? Яка взагалі може бути схожість та ментальність, як думають деякі? Час розгортання подій – кінець 80-х, розвал совка, бунтарські віяння і кримінальний романтизм. Зразковий учень-піонер комсомол вирішує стати членом вуличного угрупування. Причини, чому він так вирішує? Бо то, на його думку, круто, типу за братвою сила і підтримка. І ще хтось буде перечити, що тут не романтизується злочинність? Так ось, цей колишній піонер заводить дружбу з гопніком. І тут вся увага переключається вже на цього кадра. Симпатичний, вміє гарно битися, нічого не боїться, вихований вулиці, ну прямо мрія будь-якої російської дівчинки Катюші. Пізніше до нього повертається з війни рідний брательник, старший, типовий російський військовий, але показаний у позитивному світлі. Тобто що це? Українські глядачі дивилися на цього руського воєнного і захоплювались ним, а потім, мабуть, ще й не забули десь там у Фейсбуці лайкнути пости про збір коштів для наших поранених бойців, так? Ось такі у нас подвійні стандарти виявляються. Ну що далі там? Билися хлопці одне з одним, розборки, синці, сигарети, таке собі звичайне життя Росії, поки не сталося вбивство. І тут універсамівські пацани вирішують мститися і стають на реальний небезпечний кривавий шлях. Далі маразм міцніє. Взірцева восьмикласниця закохується у одного із героїв і звертає не на ту доріжку. Вчительниці англійської дають по голові, щоб вкрасти шапку. Янукович, зізнавайся, ти тут сценарій писав. А до якогось там дядька залізають у віконечко і тирять відік. І вся ця хрінь так весело, просто під музичку «Кто ты мой новый герой?» співає Міраж. На якому горищі ви взагалі відкопали цю пісеньку? Заправляєш всім цим бравий пацан. І немає тут нічого повчального, все подобається, легко під соусом пригод і романтика. Але згодом кримінальні забавки змінюються картинкою жорстокості суспільства, яка просто вражає. Тільки чого взагалі повчають ці всі кадри серіалу, яка в ній суть сюжету, одному автору, мабуть, і відомо. Якщо ви, не дай Бог, подивилися цей серіал, напишіть в коментарях вашу думку з приводу цього шедевру. І взагалі, навіщо дивитися це? Сюжет, як я зрозумів, ну там десь на трієчку з натяжкою. Моральна складова взагалі відсутня, але популярність шалена, до небувалого просто. До того ж, не тільки на Росії, а й серед українських підлітків. Та чого ж?
В самій Росії навіть не дивна популярність такого контенту. На болотах давно поширений і введений у кров культ бандитизму та насильства. У них розвиток подібного мислення не тільки не забороняється, а й підтримується державою на всіх рівнях. Навіть їх президент, будь би він не ладен, постає як наполовину пітерський гопнік, а наполовину червоний чекіст. Ось таке поєднання ідеального образу у ворожій пропаганді. Тому для них цей серіал – це просто потрапляння точно в ціль. Ба більше, російські підлітки так захопилися кримінальними героями, що на вулицях Казані, Москви та інших міст почали влаштовувати масові бійки, так звані розборки на асфальті. Юнаки намалювали карти розподілу районів та створили екстремістські телеграм-канали. Існує навіть неперевірена інформація, що новороджену дитину в Татарстані під впливом цього серіалу назвали чушпаном. Що ж з Росією давно все зрозуміло, там в голові мої опілки, да-да-да. Але що ж в Україні? А в нас в першу чергу зіграв той фактор, що кожне порожнє місце треба чимось заповнювати. Якщо в Україні останнім часом майже нічого не виробляється для підліткового контенту, то Росія промоніторила ринок і швиденько заповнила цю прогалину. А юнацька психіка дуже вразлива. Це дорослі, і то не всі чудово розуміють, хто ворог і яка його каверзність, а підліток ні. У нього інтерес в дружбі, підтримці, вияві своїх бунтарських рис, а тут такий серіал провокаційний під руку потрапив. І популярність його, помітьте, злетіла, коли стали забороняти ще дивитися це. А заборона, по логіки підлітка, це як сигнал, що там щось таке, що приховують. Як кажуть, чого не вільно, та й кортить. Тобто основна його популярність в Україні виросла через заборону. Або вже забороняйте як слід, щоб ніде його не можна було ввімкнути, або працюйте з дітьми, бо з підлітками так не пройде, з ними треба говорити, а не наказувати і вимагати. Пояснювати, щоб вони емоційно відчували, хто ворог, а хто друг, і самі спіймали щиру відразу від подібних кіношок. Та й дорослі також мастаки називати дітей ледь не зрадниками та колаборантами. А чи це не ті дорослі, які самі у свій час фанатіли від бригади, бандитського Петербурга та іншого подібного шлаку? А діти були такі маленькі й спостерігали, що мама з татом чи бабуся з дідусем дивляться. От вам і вплив. Та й Росія також даремно часу не гаяла і наповнила серіал усіма можливими трюками і гачками. До речі, як для своєї аудиторії, так і для закордонної. Для початку звернемо увагу на те, що серіал знято при підтримці Російського інституту розвитку інтернету, а ця структура, між іншим, розподіляє бюджет на, так би мовити, патріотичний контент. Їдемо далі. До наглядової ради цієї організації входять Маргарита Сімонян. Знайоме обличчя, так?
А також замісник голови адміністрації президента Сергій Кирієнко. Тобто ланцюжочок сходиться, без лапи спецслужб тут ніяк не обійшлося. Потім був момент, коли один із героїв після бійки емоційно запитав братушечку свого: «А перед фашистами ти також на коліна станеш?» Фраза пролунала в момент кульмінаційного потрясіння і мало хто її усвідомив, але ж воно так і працює – забити свідомість людині емоціями і внушити необхідну інформацію. Так цигани на вулиці роблять, забивають баки, і людина хоп, і без грошей, і без трусів чомусь. А як так вийшло, пес його знає. Ця фразочка була сказана не просто так, тобто означає, що будь-які вибачення чи пощада вигаданим там фашистам неможлива. Пацани не ізвиняються. Ще одна крилата цитата серіалу. Так вони намагаються внушити дух баранячої непокорності всім, кого назвуть фашистами. І таких фразочок із серіалу чимало. Просто глядач настільки захоплений сюжетом, що не звертає на них увагу. А ось чому. Дивіться, який ще кадр є Російської Федерації. Мабуть, вирішила тонко пожартувати над українцями. Бачите? Сумнозвісна дата для українців навряд чи з'явилася випадково. Але запитайте у будь-якого підлітка, чи помітив він цю штуку. Ні, майже ніхто не помітив. Всі захоплені спостерігати за цим сюжетом. Хіба треба зайвий раз наголошувати, що дивитися подібний бруд під час війни – просто цинічна неповага до наших захисників. Також обурюють свідомих українців і коментарі типу «Як добре було в СРСР», «Хотілося би там пожити» і тому подібне. І це все не з вуст людей похилого віку, а від підліткового покоління. В голові наших дітей якимось дивом романтизувався Радянський Союз. Ось такий парадокс, друзі. Але окрім моральних збитків, цей серіал напряму фінансує війну. Кожен перегляд, кожен лайк – це додаткова копійка в російський бюджет. Тому дивіться краще українське, підтримуйте наш контент, наш YouTube. Так, Міністерство культури і інформаційної політики України виступило із заявою щодо поширення негативного впливу серіалу. Проте реально заборонити вони його не в змозі, адже існують піратські сайти, VPN і подібні лазівки. А єдиним методом на ворожу дію може бути лише протидія. Якщо є такий запит на кримінальні серіали, чому б не зняти щось своє про київські базари 90-х? Хтось знає, що тоді діялось? Про львівський кримінал чи про дніпровських пацанів? Та знаходяться у нас і такі, кому слово пацана до вподоби і хто запекло захищає цей ворожий витвір мистецтва. Наприклад, горе-блогери Анна Алхім та Заліпуха заявили, що їм цілком подобається серіал і відмовлятися від своїх слів вони не збираються. Звісно, що дослухатися до їхньої думки адекватні українці ніколи не будуть, але свою аудиторію блогери мають і позицію в маси несуть. Та окрім дрібних блогерів, тележурналіст Дмитро Угадайте хто? Ну, Гордон, звісно, заявив, що слово пацана не має ніякої пропаганди, а навпаки, критикує радянський режим і подібні кіношки цілком рекомендовані для перегляду. Мабуть, пан Дмитро виріс ще у тій дійсності, де кров і пацани були буденною справою, тому нічого поганого в тому не бачить. Що ж можна сказати? Слово пацана – це справжнісінька зброя проти українців нарівні із Іскандером чи Шахідом. Просто влучання не в тіло, а в психіку. Гадаю, свідомим українцям не треба пояснювати, де цяцька, а де гімно. У нас вже давно виробився імунітет на всілякий російський контент. А хто ще в роздумах, скоріше закривайте те слово пацана та переходьте на український Ютуб. Підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки і розвивайте українське. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Також можете підтримати мене донатами, це суттєво допоможе в розвитку канала. Посилання буде в описі до відео. Будьте здорові і до нових зустрічей!